Доброго вечора всім. Сьогодні п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Знаходжусь на полі соняшника, одного з самих крайніх посівів. Бачите, який фон поля, яка красота. Не було вам довго знімати часу відео. Перед цим давно не знімав. Роботи куча. Горчицю готовим на продаж. Люди дзвонять, телефонують, закази йдуть. Не вспіваємо. І не робив вам давно об'їзду. Кавунів теж запросів. Виборка, продажа кожного дня. І ось так вечірком, не глядя, проїхав по крайніх посівах соняшника. Ось бачите, все посіяний соняшник по соняшнику. Я вам показував. Без обробки фунгіцидів, інсектицидів, без мінеральних добрив. Просто посіяний соняшник по соняшнику. Бачите все. І отаку ви бачите чистоту. Не було ніякої гербіцидної защити. Це я вам вже показував. Просто люди казали показати пізніше, як він буде вегетувати. Да, він трохи прихворів, але він абсолютно не чувствує себе негативно, ви бачите. І саме головне в соняшнику, коли ви так дивитесь, стоїте між, міждуряддя, ось бачите міждуряддя, і ви не бачите сімдесят сантиметрів відстані між рядками, то це значить, що потенціал в цьому соняшнику дуже-дуже хороший. Це саме головне. Дивіться сюди, ви не бачите міждуряддя. Дивитесь сюди, ви теж не бачите міждуряддя. Листки зв'язуються одне на одне. Бачите, ось вони переходять. Той туди, той туди. Як заїжджаєш на поле і ти бачиш, рядки просвічуються з гіну гони, ну, вибачте, то не соняшник. Якщо щось робити, треба робити з душею. Бачите, які ламані головки. Це новий гібрид піонеровський сто сорок шостий соняшник по соняшнику. Тут був Євролайтнінг сто тридцятий посіяний прошлий рік. І на цьому полі я посіяв просто, щоб не було ніякої там післядії, класику не сіяв, посіяв теж євриковий, тільки нічим не обробляв. Даний вид цього поля ви бачите який.
Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бачите, що назад, що вперед. До зустрічі. Красота. Слава Україні!